Колись просто листи в поштову скриньку, сьогодні ж цілі спільноти, фанатські об'єднання з власними правилами, символами та традиціями. То звідки ж береться це сильне бажання не просто захоплюватись кумиром наодинці, а бути частиною чогось більшого і об'єднуватись в цьому бажанні з іншими? Уявіть, ні месенджерів, ні соцмереж, ні Ютуб, є тільки папір і величезне бажання бути почутим. Колись фанати писали кумирам справжні листи, запечатані, з марками, інколи з фото чи малюнками, а то й парфумом, щоб артист відчув їх. Це був щирий і живий спосіб зв'язку, де кожне слово мало значення, навіть якщо відповіді не було. У шістдесятих Бітлз запалили хвилю. Фан-клуби почали з'являтись по всьому світу. Але справжній вибух фан-культури стався у вісімдесятих, коли на сцену вийшов Майкл Джексон. Його фанати – окрема історія. Люди падали в непритомність, стояли в чергах по кілька діб, а деякі навіть змінювали зовнішність, аби бути схожим на нього. Усе це не просто захоплення, а справжнє покоління.
Це загадкова людина, він зробив собі операції, з одного боку він дуже талановитий співак, він змінив навіть колір шкіри, тобто він заради мистецтва йшов на дуже, ну, на такі речі, на які, ну, мало яка людина піде, так? Тобто і це завжди викликає захоплення, певну загадковість.
Фанатизм може бути небезпечним з обох боків. Для кумира це переслідування, втручання в особисте життя, відсутність права на приватність. Майкл Джексон роками жив під тиском. Фанати стояли під його будинком цілодобово, стежили за кожним його кроком. А для фанатів це втрата меж. Деякі змінювали обличчя, витрачали останні кошти на поїздки, втрачали друзів, сім'ю, реальність та самих себе.
Нормами є поняття, коли фанатство не шкодить життю людини. Коли людина втрачає оточення, це заважає її навчанню, це заважає її роботі, коли людина починає сталкерити, коли людина починає переслідувати, починає вже жити не своє життя, а проживає життя іншої людини як така невидимка, це трошки вже, ну, на мою думку, тут потрібна і психологічна допомога, і допомога друзів.
На сьогодні ж фанатизм не зник, він просто еволюціонував. З листів і плакатів він перейшов у пости, лайки і онлайн-спільноти. Уявіть, сотню людей, які не знайомі між собою, але готові ночувати під сценою, їхати за кумиром в інше місто і називати себе однією родиною. Фанатство давно вийшло за межі простого захоплення. Це про потребу у спільності, в розумінні та ідентичності.
Людина є соціальною істотою, так, ми є соціальним видом, який потребує бути разом з іншими, в принципі, як і багато інших видів тварин. Тобто еволюційно нам вкрай важливо бути приналежними до спільноти. Це підвищує а, шанс на виживання, на адаптацію. Тобто, коли ми об'єднуємося з кимось, це підвищує, так скажемо, наші шанси на успіх, так, у житті.
У дев'яностих інтернет дав старт фан-сайтам і форумам, де обговорювали нові альбоми та ділились моментами з концертів. З появою соцмереж фанатизм став глобальним. Фан-арт, відео, флешмоби і навіть фан-туризм стали звичним явищем. Я вирішила перевірити, який вигляд має фан-клуб зсередини. Подивимось на прикладі тих, кому подобається творчість Насті Каменських. Співачки, яка більше п'ятнадцяти років тримає планку зірки. Її обожнюють мільйони і хейтять теж. Але фан-клуб завжди на її стороні.
Ну, насправді, мені здається, що дівчата були завжди зі мною, і не просто так звучить N K Family, тому що ми дійсно сім'я. Я дуже багато а, знаю про дівчат, тому що коли, коли вони там в школі ще вчилися, потім в університети, в інститути пішли, і м, так класно взагалі дивитися, як людина змінюється, як змінюється її круго, кругозор, як вона е, міняє свої якісь пристрасті, да, я маю на увазі там професію, так, і так далі. От, от народилася сама N K і народилася одразу N K Family.
Для фан-клубу N K це не лише улюблена артистка, а й символ єдності, натхнення та справжньої дружби. Вона об'єднала їхні характери, історії, міста в одну команду, яка працює над тим, щоб поширювати любов до її творчості.
Моя N K Family особлива для мене підтримкою, любов'ю. А, мабуть, все ж таки все це є енергія, тому що коли я бачу зі сцени дівчат, мені одразу стає дуже-дуже тепло, ніби ти знаходишся вдома. А вдома це і є N K Family, сім'я.
Фан-клуб веде офіційний інстаграм-аккаунт, де публікують тематичні рубрики, образи артистки та важливі анонси. Це не про обов'язки чи вигоду, а про щиру любов і підтримку артистки. Учасники фан-клубу також мають можливість зустрічатися з нею особисто на приватних заходах, доступних лише для справжніх прихильників.
Щоб потрапити на зустріч до Насті, потрібно було просто бути активним, потрібно максимально приймати участь у всіх різних конкурсах фан-клубу. Ми дуже часто організовували подарунки для Насті, потрібно було брати в них участь в цих подарунках. Тобто це або класти свою ідею, вкладати в цей подарунок, або надсилати гроші, типу якби донатити, щоб ми потім це купили, цей подарунок і відправили Насті.
Цей зв'язок тримається не лише на підтримці фанів. Ен Кей зі своєї ж сторони також відповідає щирістю, дарує подарунки, увагу і тепло. Це більше, ніж взаємність, це обмін справжніми емоціями, що живить обидві сторони.
Подарунок, який я прям дуже сильно запам'ятала, це був е, шопер N K Family. Е, Він мега зручний, я його досі ношу. Там був блокнотик "Дівчата рулять" і дуже класний браслетик е, N K Family. І там була записочка, де було написано: "Для людини, яка є для мене важливою, з любов'ю, е, твоя N K". Я собі бережу цю записочку, іноді щось там себе переставляю кудись і беру, перечитую, і думаю: вау, це було так мило.
У фан-клубі дівчата знайшли не просто спільне захоплення артисткою, а й дещо більше для кожної з них.
Фан-клуб мені дав дуже класних людей. Спочатку ми їздили з ними на концерти просто, а потім якось так сталося, що ми прям стали дуже рідними людьми, ми почали одне одного е, дізнаватися більше, і це прям мої такі люди-люди. Тому фан-клуб саме цінне, що він мені подарував, це дуже класні спогади і класних людей.
У мене фан-клуб, він став родиною, яка дійсно знайшла мені родину, кращих друзів і улюблених людей поруч.
Спочатку ми просто обговорювали Настю, якісь там моменти, пов'язані з нею, а потім ми вже знали дуже багато про життя один одного. І коли кожен там розвивається в якихось своїх сферах, ми всі один одного підтримуємо, дружимо, і мені здається, це дуже класно знайти таких людей.
Загальний портрет сучасного фаната – це підліток віком від дванадцяти до вісімнадцяти років. Школяр або студент, який живе емоціями, мріями і творчістю. Вони тонко відчувають світ, люблять музику, малюють, пишуть, знімають відео і саме через фанатство знаходять простір для самовираження.
Для людини, яка, наприклад, є приналежною до якоїсь течії, до групи, це зазвичай підвищує самооцінку, тому що, а, це можливість виразитись, це можливість ідентифікувати себе, наприклад, так, я відношусь до цієї групи, або до цього напряму, або я там є фанатом цієї групи, або цієї співачки, співака. І це експресія, це самовираження, відповідно, це підвищує самооцінку людини.
З часом фанатство перестає бути лише підлітковим захопленням. Воно трансформується, надихає на вибір професії, формує смак, цінності і цілі. Фан-клуб стає не просто емоційним прихистком, а стартовим майданчиком, де народжується розуміння себе, своїх здібностей і свого шляху в житті.
Від цього процесу отримували дуже велике задоволення. Ми отримували натхнення на розвиток, в принципі, себе надалі. І отримувала, я особисто отримала дуже офігенний досвід. Я дуже вдячна команді Насті, яка просто максимально вкладала цей досвід в мене, вкладала цей досвід в дівчат.
Історія фанатства – це не лише про зірку на сцені й глядача в залі, це про зустріч енергій, коли щире захоплення знаходить відповідь. Іноді у пісні, іноді в листі чи подарунку, а іноді в голосі, що, здається, звертається лише до тебе.
Дорога моя N K Family, мої любі дівчата, я дуже щаслива, що ви в мене є, але для мене більше щастя, ем, бачити, як ви зростаєте. Дуже вірю в вас, я, я підтримую вас абсолютно у всьому. Знаєте, що ви можете знайти в мені підтримку кожен, кожен, кожну годину, кожен час, коли б, коли б то не було, абсолютно, навіть якщо ми довго не будемо з вами бачитися, наприклад, знаєте, що, е, мої двері завжди для вас відкриті.